На цій машині, звісно, я не хотів би їздити <laughs> по цій багнюці, але ну, ж маємо те, що маємо. От ми бачимо ріпачок, да? От. Точка росту, але вона не видовжена, де нічого. От наша рубрика, значить, пшениця і злакові бур'яни. От ми бачимо, що у нас з нашими злаками сталося. Вітаю вас, шановне панство. Знаходимося на ріпачку. Басовський ріпак 1266. Норма висіва 250 тисяч. Схожих тут було десь 180. Плюс-мінус 190-180. Посіяний він з добривами Тімак Доуфертіл в дозі 60 кг. Тут, значить, було гербіцидний захист від злаків і був тут імазамокс внесений в дозі 40 грам в ДВ. Бачимо, що бур'яни ще треба буде доконтролювати саме на цьому полі, бо на інших полях більш-менш ситуація нормальна, але не про те. Хочу показати вам те, що він посіяний прямим посівом сівалкою Вадерштад Темпо в доволі пізні сроки. Ну, як сказати, в оптимальний для півдня. Це було початок 10, якщо я не помиляюсь, 10 вересня. Отакий маємо ріпак. На ріпаку не було рострегуляції, морфорегуляції не було проведено. Тому всі якби переживають за це. Всі просять мене: зніми цей ріпак, що був без морфорегуляції. От саме я сюди прийшов, приїхав, щоб вам показати цей ріпачок. Бо всі ж кажуть, що він не перезимує, все, він якби йому хана і все остальне. От бачимо, що у нас з соломою. Солома вже у нас геть ну, така вже, геть не така, як була після збирання врожаю. Тому тут переживати за це ну, я би не став за ці пожнивні рештки. Вона вся при землі, нічого над землею немає. Коли нам кажуть на початкових етапах, що він витягується, зрозуміло, що він витягується, бо конкуренція між падалицею, конкуренція між стоячою соломою і том, що він у нас внизу, то буде Зрозуміло буде, що він тягнутися буде на початкових етапах. Але зараз ми бачимо, що він весь у нас при землі. І от отакі от поодинокі, це у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 листків. Такі от рослини. Бачимо, який потужний корінь у нього з усіх сторон. Да? Бачимо, що дуплістості нема. Ну, скільки тут діаметр шийки? Да? Десь ну, от ширина цього ножа, треба поміряти ширину цього ножа. Десь більше сантиметра це точно. Десь півтора, може 1,2, не знаю, треба поміряти. От ми бачимо, в якому стані точка росту. Вона геть не видовжена і все нормально. Дуплістость є трошки, геть трошки от ніж втикається, але вона не критична. Зовсім не критична. Тут був внесений бор і, в принципі, доволі, доволі, доволі потужно. Тобто тут більше, ніж ніж на 2 мм. Зараз поміряю, скільки цей ніж. В такій фазі він у нас наразі на 24 листопада. Ще вегетація йде, бо дуже тепло. Я не думаю, що він буде переростати. В деяких, там, де у нас пересіви, то він бачу, що трошки потягнутий, але це де пересіви. Де в рядку нормальна густота, то ми бачимо нормальний розвиток. На 70 міждуряддя він майже закрив міждуряддя ці, дуже гарний розвиток з осені. Зараз плануємо, сульфат амонія буде у нас, тобто тут правильний треба азот, не швидкий. І все буде гаразд. В плані того, що мені кажуть дуже часто, що навіщо мені така велика листова поверхня, якщо все одно вона вся відімре. Це один із ключових інструментів з осені, тому що ця вся поверхня, чим вона більша, тим вона більше має фотосинтетичну частину, тобто вона більше улавлює сонячне світло, сонячну енергію, переробляє її в вуглеводи, в цукри, а цукри нам будуть допомагати зимувати. Тому мені треба ця частина, мені треба, щоб її було багатенько.
От ми бачимо ріпачок, да? От. Точка росту, ну, вона не видовжена, де нічого. Корінь от має гарну структуру, немає дуплістості, немає ніякого чорного, ніде нічого. По бокам теж ми, в принципі, не бачимо такого смертельного нічого. Що ми бачимо по закладці бокових бруньок? Що вони закладаються і буде навесні, це будемо працювати з цим. Доволі гарний ріпак на 70 міждуряддя, який майже закрив це міждуряддя. Тому працюємо. Так, бачимо, що миші на цьому полі теж доволі таки були присутствували, але вчасно були виявлені і господарство з цим поборолося. Бачимо, це саме курганчикові миші, ми бачимо нових нір, вже якби ця колонія відмерла. От бачимо, що вони сюди натягали. У нас зерна скільки. Ось. І по полю доволі багатенько таких було плешей. Вони були як курганчикові, так і польовки. Але ми з ними поборолися. В цьому ви бачите, наскільки вони шкодочинні. Але були виявлені завчасно. І боролися і бродівітом, чи бродіфакумом, і мишиним тіфом цим. Ріпачок на 70 посіяний в Адештат Темпо сівалочка. Басовський ріпачок. От ми бачимо ріпак. Цей ріпак, він посіяний прямим посівом, а от ми бачимо протипожежні смуги. І тут була дисковка. От наскільки у нас тут зріджені посіви. Тобто одна ж та сівалка, одні ж насіння, але наскільки у нас інший фон. От бачимо, що деякі от зійшли набагато пізніше, коли вже була волога. Тому на півдні ми не можемо полагатися на такі от ґрунтообробки. Краще сіяти прямим посівом. Так, отут знаходимося на пшеничці, значить, Катруся Одеська. Ми тут уже спрацювали гербіцидом. От ми можемо бачити, що бур'ян вже відійшов, вже, в принципі, він мертвий. Спрацювали сумішю тут гербіцидів.
Доволі гарно вони відпрацювали. От ми бачимо вже навіть ріпаки. Ріпаки, вони також вже відійшли. От. Вже їм как бы все. Тут у нас норма висіву 94 кілограма. 2,2 мільйона насінин. От ми бачимо такий розвиток, отака от розкладка. Тут сіяла сівалка Хорш Пронто. В принципі, з глибиною доволі якісно вона справилася. Бур'янів тут було дуже багато, але ми з цим вже поборолися. От тільки похвалив, а тут от сівалка і нирнула. Тут сівалка нирнула, але не критично, десь 3, може трошки більше сантиметра. От ми бачимо тут кущення, да? 1, 2, 3 і от четвертий вже йде. Ну, тобто кущення 3 пагона. Дуже потужний кореневий апарат. От уже вторинна коренева система. Доволі потужна. От у нас тут також раз, два, три. Три пагона. Тобто доволі потужна пшеничка. Це у нас тут ще обсів, да? Зараз підемо, дойдемо до вже самих гунів. І тут ми бачимо, що от наскільки різниця. Там з країв ми пройшли ще, напевно, місяць назад гербіцидом. А тут на цьому полі. На цьому полі не було ще гербіцидних обробок в плані того, що ми не встигаємо і, напевно, а ну зараз подивимося, що це за слід. Може, тут уже і було. Тут уже, напевно, була. Напевно, було, да? Оце ж у нас слід оприскувача чи що це?
Ні, не схоже. Да, тут ще не було гербіцида. Тобто гербіцид був тільки з краю. І от ми можемо побачити, яка ситуація може бути, якщо ми не працюємо гербіцидами з осені. Тобто, ось яке навантаження бур'янів з осені. Вони всі хочуть пити, вони всі хочуть їсти, вони заважають нашій пшениці розвиватися. Тому наскільки важливо вчасно закривати ці всі потреби по гербіцидам. Тобто з країв ми пройшлись, бо вони там почались раніше, ці бур'яни. А сюди ми не можемо зайти, бо нам не дають погодні умови. Але ми будемо це робити обов'язково з осені. Обов'язково. Але на сьогоднішній момент ми цього не можемо зробити, бо дуже перезволожений ґрунт. Такий має розвиток. От у нас раз, два, три, да? Вон третій йде. Ну, 2,5, можна так сказати. Тут у нас раз, два, два. І тут у нас раз, два, три. От такий кореневий апарат. От. Потужний. Потужний кореневий апарат. Ріпачки ці падалішні, це все треба убирати, але ми не можемо зайти. Ще раз нагадаю, що було 2 мільйона, 2,2 мільйона була норма висіву. Вона вже розкущена на 2-3, тому нам цього достатньо. Ми на бажану врожайність цього вистачить 2 пагони на 2,2 мільйони, тут схожих десь 1,9 мільйонів, тобто нам цього повинно вистачити. Але будемо бачити, яка буде осінь, як ми зможемо поборотися з бур'янами з цими, яка буде весна, скільки буде вологи. Тобто наразі все у нас більш-менш розвиток нас влаштовує. Що буде далі, будемо спостерігати. От наша рубрика, значить, пшениця і злакові бур'яни. От ми бачимо, що у нас з нашими злаками сталося. Ось вони вже відмерли. Це ж вони всі були, це у нас, це ж була вся зелена. От деякі у нас залишились живі, але ми зачіпляли так, щоб півдороги було. Це поле не наше, це поле наше. От ми бачимо, що тут по краям у нас робиться. Ви ж всі помните, що як тут були ці злаки, ось вони. Ось тут уже був і Проти двудольних гербіцид. Ми бачимо, що ці злаки, вони всі загинули. Не всі, але от цей не загинув, цей потім, мабуть, зійшов. Да. Бачите, це у нас хто? Це у нас паличка, правильно, це егілопс. От з цим ми хотіли б боротися, але ми розуміємо, що ми не добили. Або він зійшов вже пізніше, або ми його зовсім не контролювали. Але інші ми, в принципі, все. От цьому хана. Цей нет. От цей у нас також живий. От. Бачимо, ну це не егілопс. Тобто деякі бур'яни все одно вижили. Але ми бачимо цю картинку, да, і от переходимо на сусіднє поле. Воно ж таке саме було б наше, якщо б ми не контролювали цю історію. І от яка ситуація тут. Який розвиток цих злаків. От цей край. Далі їх немає. Ну, тобто це по краям, це дуже і дуже така розповсюджена історія. І ось у нас тут, да? Ну ні, це не егілопс. Бачимо, що відсотків 90 ми проконтролювали. Навіть більше 90, мені кажеться. Тобто, ну, ощутима історія. Тут чистенькі ряди, де-не-де у нас бур'янці проскакують злакові, але їх дуже-дуже мало. Тому я вважаю, що робота виконана дуже вчасно і дуже якісно. Пшеничка у нас має отакий от розвиток. Тобто у неї кущення, от три пагони вже, доволі потужна. Такий маємо от вигляд. А отак от виглядає після дії євролайтінгу. От. Бачимо, ячмінець пожовтів. Тобто видно, як розвороти оприскувача були. Зараз під'їдемо. От. Ось видно трикутнички, да? Наші любимі, де перекриття. Було перекриття, і тепер ячмінець дуже від цього страждає.
Опа. Да, на цій машині, звісно, я не хотів би їздити <laughs> по цій багнюці, але ну, ж маємо те, що маємо. Кстати, приємно здивований тим, як вона йде по багну. Так, отут, значить, у нас два посіви. Пізніх посіва дуже, дуже пізні посіви. Це у нас це пшениця в нас посіяна 24 жовтня, а це пшениця посіяна на початку листопада. Не пам'ятаю вже коли, треба дивитися. Тобто, коли саме це посів був, але от тут межа. І це два різних сорта. <clears throat> Там треба дивитися, це Покровська одна. І ось ми бачимо, да? Оце 24-го. Норма така сама, 2,2 мільйона, тобто тут нічого не змінено, навіть на пізніх посівах. Тобто я не переживаю за це зовсім. От ми бачимо, тут пшеничка у нас має три листа. Да? От, ну третій лист іде. Третій, а тут уже кущення пішло. Тут третій, третій, третій. Тобто, ну, можемо сказати, що три листа. А цей, тут у нас йде другий лист. Перший, другий, в залежності від цього. Ну, в основному другий. Другий листок. Тобто ми ще розуміємо, що у нас ще тиждень буде тепла, вона нагоне ще третій лист і може навіть буде кущення. Тобто всі, хто просив показати вам пшеницю пізню, я тут напишу, якого числа вона була посіяна. В плані того, що я не додавав густоти. Ось тут у нас таке поле. 2,2 мільйона. Все те ж саме, але дуже пізно. Соняшник бачимо, поки зимуючих бур'янів, окрім соняшника, я не бачу. І це, кстати, плюс <clears throat> пізнього посіву, що ви можете поборотися з соняшником, о, з бур'янами. Тому спостерігаємо за таким пізнім посівом. Цей точно знаю 24 числа, а цей зараз подивлюсь, зайду в групу господарства, і там по окремому полю у нас все прописано, що коли ми сіяли, що ми коли робили. Тому зараз гляну і напишу вам, якого це числа було посіяно. Будемо спостерігати і побачимо, що врожайність буде що на цьому куску, що на тому однакова.
Нічого в цьому критичного немає. Тому, коли ти розумієш, що ти робиш, для чого ти це робиш, то воно не так уже і страшно виглядає. Те, що пізні посіви такі, це якби вимушений хід, це не то, що я там хотів би цього, але я розумію, що у нас на півдні тепла осінь, тепла зима, і це все якби буде куститися і навесні також. Тому всім бажаю гарних врожаїв, до нових зустрічей, па-па.